Доброго ранку, любі малята! Давайте з вами пригадаємо, яка в нас зараз пора року. Так, весна. Я запрошую вас на галявину. На цій галявині є загадки. Давайте ми з вами їх розгадаємо. Хтось відкрив на небі душ, повно на землі калюж. І на нас водиця лється, як це явище зветься? Це дощ. Він і гріє, і пече, і як зайчик грається. Схочеш взяти його, втече, і мерщій сховається. Що це? Сонячний промінчик. Крапельки водички зранку на травичці по землі грають в барвах на світанку непосидливі малі. Що це? Це роса. Лиш весна привітна у гостях з'явилась, на гіллі тендітнім котики розсілись, котики пухнасті, котики маленькі, жовті, мов курчата, як вата м'якенькі. Рано нас вітати в котиків є звичка, знають всі малята, це цвіте що? Вербичка. Вишні росами вмивались, чепурились, наряджались, в білі вбралися сорочки, звеселилися садочки. Що це таке? Це цвіт. Молодці, любі малята.